Доброго дня, друзі! В огляді розглянемо два будинка на продаж в Тернопільській області. Продається будинок в селі Поплави Підволочиського району Тернопільської області. Загальна площа сорок чотири квадратних метрів, в будинку дві кімнати і кухня. Із комунікації газ і електрика. Опалення централізоване газове, також є грубка. В одній кімнаті застелений ламінат, поставлені металопластикові вікна. Територія дому огороджена металопрофільним парканом, на ділянці підсобні приміщення та садок з посадженими фруктовими деревами. Загальна площа ділянки тринадцять соток. Вартість дому двісті сорок дві тисячі гривень, що по курсу доларів це от стільки. В селищі є відділення Укрпошти. Зовсім поруч знаходиться місто Скалат. В огляді просторий цегляний будинок із комунікаціями. Загальна площа сімдесят дев'ять квадратних метрів, із комунікації газ, електрика. Опалення індивідуальне газове, поставлені металопластикові вікна, для користування залишаються меблі і частково побутова техніка, на подвір'ї літня кухня, гараж, хлів, на території ділянки город і садок. Загальна площа ділянки дванадцять соток. Вартість дому чотириста двадцять п'ять тисяч гривень, що на сьогодні по курсу доларів от стільки. Продається хатинка в селі Криве, на відстані трьох кілометрів розташоване місто Скалат.